Привіт вам, мої любі! Ми сьогодні граємо з вами вступ до пісні про сонце зорі. Починаємо зі звуку до. Це флейта альт, тут найнижчий звук фа. І йдемо до ноти до. Фа, соль, ля, сі бемоль, до. І ось як буде звучати мелодія. Так, тут у нас є е, складна частинка, коли ми з оцього сі переходимо на ноту ля. Да? В принципі, здається, що нічого складного, але за першим разом постійно треба потренуватися. Спочатку тренуємося, а потім переходимо до мелодії. Дивіться. І так, у нас з вами мізинчик піднятий, да? Тут всі пальчики, а тепер оп, вказівний підняли. Вказівний і переходить на ля. Тобто у нас по черзі вказівний, а потім безіменний. Вони міняються місцями. І оцей прийомчик треба зробити, походити отак пальцями. А тепер це у нас виходить сі, ля, сі, ля. А тепер нам треба поєднати. Це у нас буде до, сі, ля, до, сі, ля, до, сі, ля, до, сі, ля. А тепер послухайте ще раз мелодію. Там у мене теж є замінки трошки, але зараз ми з вами опануємо це все. І так, з самого початку, в повільному темпі, то я вам показала складну частину наприкінці сі-ля, але тепер з самого початку ми йдемо. І так, до. До, сі, до, ре, до, сі, ля. Мі, ре, до, до, сі, до, ре, до, сі, ля. Мі, ре, до, до. І так можна безкінечно грати це коло. І ще раз в повільному темпі. Раз, два, три, чотири. До, сі, до, ре, до, сі, ля. Мі, ре, до, Сі, до, ре, до, сі, ля, там, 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 мі, ре, до, до. І тепер трошки швидше. І до, сі, до, ре, до, сі, ля, пам, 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 мі, ре, до, до, сі, до, ре, до, сі, ля, мі, ре, до, до, сі, до, ре, до, сі, ля, мі, ре, до, до, сі, до, ре, до, сі, ля, мі, ре, до, до. І тепер граємо два рази, спочатку повільно, а потім швидше. І тепер трошки швидше. Раз, два, три, чотири. Бажаю вам успіху, у вас все вийде. Руки не покладайте, флейту тримайте, правильно дихання беріть, не забувайте. Все, па-па, до наступних зустрічей.